Вітаю вас! Як зазначав один із класиків, у творчості максимальна самовіддача не виснажує, а тонізує. Якщо ж взяти творчість дітей, то їй ще притаманне особливе світосприйняття. І, як приклад, активна робота в клубі «Джерело», де завдяки інклюзії діти з обмеженнями в здоров'ї духовно зростають.
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
Їм тут радісно й весело, їх тут розуміють і люблять. Вони розкривають свій хист, бо відчувають підтримку дорослих і однолітків. Клуб «Джерело». Вже понад п'ятнадцять років у цих стінах не вщухає дитячий гомін. Панує атмосфера взаєморозуміння та творчості. Окрилені надією, ці учні з нетерпінням очікують на новий день, аби знову зануритися в світ музики, краси та натхнення. Створений за підтримки Запорізької філії Фонду соціального захисту інвалідів України на базі загальноосвітньої школи номер сімдесят, клуб «Джерело» став рідною домівкою для багатьох дітей з вадами здоров'я, хто проживає в Комунарському районі. У кожного з них серйозний діагноз щодо захворювання. Заняття творчістю розковує їхню душу, вносить гармонію в життя. Це сприяє не лише розвитку хлопчаків і дівчаток, а й цілющими ліками, завдяки яким відступає хвороба. У клубі працюють різноманітні гуртки художнього, технічного, мистецького напрямку. Аби спробувати свої сили, дехто відвідує декілька з них. Має досягнення. Улюблений гурток у багатьох – ляльковий театр. Завдяки таким заняттям діти стають впевненими, краще вчаться, поліпшують пам'ять.
Їхня дикція стає чіткою. Заняття з ритміки удосконалюють здібності, котрі проявляють в агітбригадах та різних шкільних заходах.
Нам всегда очень нравится, потому что мы увлекаемся этим, приходим сюда и получаем от этого удовольствие, получаем, потому что мы выезжаем выступать, дарим м, таким, те, которые детки с отклонением, тоже какую-то доброту нашу, то, что мы им подарили, выучили.
Э, В прошлом году у нас была первая сказка э, «Рукавичка». Вот. Э, м, Я была собачкой эм, там, дедушки, Дан был дедушка, я собачка была. Вот. У нас лучше, э, лучше развиваются руки, эм, э, выносливость развивается. Можно дарить добро э, всем людям, вот так вот. Счастье. Э, Они понимают, э, как это сложно.
Як встигаєш поєднувати і навчання, і заняття в гуртку?
Ну, я е, утром е, приходжу на гурток, потім вчуся і, і е, після уроків вчу уроки.
Як часто ви сюди приходите?
Ну, буває е, в п'ятницю, е, в вівторок, в с- в середу приходимо сюди співати.
Мені дуже подобається цей гурток. Тут багато навчають, пісень, ми співаємо, танцюємо, робимо зарядку.
У мене, наприклад, є подружка, ну, подружка от Даяна. Вона хоче стати актором, тому що їй ну, нравиться цей гурток.
А ти ким хочеш стати?
А я хочу стати, ну, поки що не знаю. Ну, виросту, може стати телеведучою.
В яких ти спектаклях брав участь лялькових?
В, в рукавичці. Хто сказав няв? Е, в курячій рябі.
Які б ти ролі, можливо, хотів би грати?
Головні.
Я навчився вивчати ролі, гарно співати, робити вправи для рук, відчувати ритм.
А ким ти мрієш стати?
Я, я хочу стати гітаристом.
Ой-ой-ой, хто ти є? О, яєчко, це цікаво. Вибач, вибач, не кричи, поводься тихо.
А то ще накоїш лиха.
Уроки вокалу – свого роду дихальна гімнастика, запевнює Марина Жигуліна. Вона має чимало вихованців, хто пішов стезею музики або серйозно захоплюється нею. Єва Ракус – початківець, хоча подає надії, добре співає. А зараз відповідально готується до пісенного конкурсу виконавців російської народної пісні «Калинка».
Ой, люли, коромысел золотой, коромысел золотой, ведерки дубовые. Ой, люли, ведерки дубовые.
Юні дарування виступають на різних сценах, люблять українські, російські, болгарські, білоруські пісні. Душею клуба «Джерело» є його керівник Людмила Шавульська. Це перш за все завдяки їй палахкотить іскорка пізнання в кожному, хто приходить сюди. Вміє пані Людмила розглядіти юний талант. Завжди підтримує та налаштовує на позитив тих, хто у відчаї. Розпочинали, каже, зі створення батьківського активу, давали поради щодо виховання особливих дітей, організовували спільні заходи, де батьки й діти були разом, проводили майстер-класи, порозумілись, здружились, стали єдиною сім'єю. І навіть роки не на заваді. Випускники й досі забігають поспілкуватись, поділитись радістю. А для них завжди є подарунок. Пані Людмило, я знаю, що клуб «Джерело» став магнітом для багатьох хлопчаків і дівчаток, і ми переконалися, переглянувши відеосюжет. Як вам вдається пробудити в них бажання, любов до творчості?
Ну, вы, вы увидели, что действительно в нашем клубе дети занимаются очень разными видами творчества. Нам очень сложно в том, что не все можем охватить по нашей материальной базе. Но мы сегодня очень хотим, чтобы самое главное, для того, чтобы пробудить вот это желание творить, это нужна большая любовь педагогов, доброта их и увлечение. Вот если мы увлечем этих детей, то тогда мы видим результаты. И поэтому тема основная наша – развитие детей через творчество, потому что творчество – это то, что сопровождает нас всю жизнь.
Я знаю, що значне місце займає технічна творчість у вашій позакласній роботі. Будь ласка, прокоментуйте це відео.
В Коммунаровском районе мы представляем учебно-воспитательный комплекс технического профиля. Директор наш, Гегаурина Надежда Викторовна, очень э, этому, будем говорить, большое внимание уделяет. И поэтому технический прогресс присутствует э, не то, в нашей жизни постоянно. И особенно сегодня, вот в развитое время, как бы развить технические способности ребенка довольно сложно в школе, когда не всегда бывают уроки черчения, не везде есть уроки э, труда.
А в нашей школе все это сохранено. Мы ведь комплекс технического профиля, и поэтому не только в учебной деятельности, да, но и во внеклассной деятельности, благодаря нашим, э, ну, как мы говорим, партнерам, благодаря поддержке станции юных техников, директор Запотоцкая Галина Григорьевна, областного центра научно-технического творчества «Грани», директор Эдель Михаил Григорьевич, у нас функционируют кружки технического творчества.
Я бачу, ви прийшли не з порожніми руками, щось ви принесли, так? Розказуйте, будь ласка, що це за вироби? Чиї це роботи?
Вот, я сделал такой ботинок, потому что в детстве долго...
Ти Олексій, так?
Да, я Алексей.
Олексій. Олексій Бесагін.
Я не мог долго научиться завязывать шнурки, поэтому сделал такой ботинок. И хочу отдать его первоклашкам из нашей школы.
Угу. Скільки часу ти витратив на його виготовлення?
Ну, примерно полгода.
По півроку. Наскільки це така трудоємка робота?
Ну,
Де ти брав матеріали, скажімо, там?
материалы нам предоставлял наш учитель, преподаватель Евгений Витальевич.
Угу. Добре. То, скажімо, ніяких проблем не було у виготовленні. Найголовніше це було бажання, так, і, і скажімо, таке <clears throat> наполегливість, так, сумління.
Так.
Добре, добре. А чия це робота?
Это моя работа, визитница Александр.
Як тебе звати? Олександр Манзій, так?
Да.
Так. Добре, розкажи, будь ласка, що це за виріб?
Это визитница.
Угу. Коли ти її зробив? Як давно? І скільки часу витратив?
Я потратил четыре месяца, чтобы сделать эту работу.
То це ти сам придумав, скажімо, якою вона має бути, так? Чи десь ти там побачив, а сам уже зробив?
Увидел, увидел и сам сделал.
Угу. Молодець. А які ще у вас роботи є? От, це, це ваші перші роботи, чи ви вже маєте якісь напрацювання і вже, скажімо, є у вас?
У нас есть.
Угу.
Пожалуйста, повторяйте. Давид, твои работы какие?
Що?
Мои работы я делал, ну, да, я делал светильники, подсвечники, набор для мамы, там, лопатки, грабли для садоводства.
Так, Давид Гордієв, так? Так. Угу. Угу. Добре.
И
Будь ласка, Данило, так? Тебе звати Данило Жанберов, а у тебе які є роботи?
У меня я уже занимаюсь э, с пятого класса еще, и у меня уже насобиралось где-то пять работ. Одна, ну, у меня последняя работа была, это мой подъемный кран, я его сделал для своего младшего брата, чтобы когда он бо- ну, подрос, так он игрался им, да. И это такая память, можно сказать.
Угу. Добре. Чим вас захоплює саме технічна творчість? Що вам тут подобається в цій роботі?
Ну, нам нравится то, что можно вот с обычного бруска древесины сделать какое-то чудо. Вот это самое главное.
Угу. Угу. І тоді, звичайно, коли таке народжується диво, да? То що ви тоді відчуваєте, кожен із вас?
Мы, мы удивляемся.
Що скажете? Що ми самі це можемо, так?
Да.
Так, дуже добре. Хлопці, скажіть, будь ласка, а ви свої роботи десь там представляєте на виставках, на фестивалях якихось, так?
И неоднократно.
І маєте досягнення, так?
И уже неоднократно, еще с пятого класса наши работы активно участвуют в выставках.
Потому что техническое творчество – это то, что особенно важно мальчишкам. Умение забить гвоздь, застрогать какую-то палочку, да и помочь потом будущим мужчинам в жизни.
Якщо ж і ви прагнете удосконалити свої здібності, приєднуйтеся, і нехай ваша духовна скарбниця не міліє. На все добре, до побачення!